Друзі, вітаю вас на локації «Паспорт країни». Сучасні реалії визначають наше життя, роблячи нас творцями власної історії. Час з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чітко поділив наше життя на до та після, визначивши, що справді важливе є у нашому житті. А важливе – це наші рідні, наші сім'ї, наша держава, наша культура, наші традиції та наші звичаї. І основною нашою метою є берегти, плекати нашу історію та передавати її нащадкам. Саме з цією метою ми реалізовуємо новий проект, який називається «Капсула часу», яка зможе передати нашим майбутнім поколінням нашу історію, наш досвід і наше сьогодення, те, що ми сьогодні переживаємо. Наприкінці травня відбудеться відкриття цієї неймовірної локації «Паспорт країни», і саме тут, в ось цій бетонній карті, ми вмонтуємо нашу капсулу часу. Щиро запрошуємо вас взяти участь у цьому проєкті. Громадські лідери, Збройні сили України, вчителі, науковці та всі охочі можуть відзняти відео та ввійти в історію України. Цей проєкт дасть вам можливість поспілкуватися зі своїми нащадками. Ця капсула зберігатиметься в цій карті п'ятдесят років. І рівно через п'ятдесят років ваші внуки, ваші правнуки прийдуть сюди і вже в вільній, незалежній, прогресивній державі зможуть переглянути це відео і записати відео з сьогодення, заклавши нову капсулу ще на п'ятдесят років. Таким чином, історія майбутнього буде наповнюватися кожних п'ятдесят років на сотні і тисячі років, передаючи з сучасності послання в майбутнє. Тому ми чекаємо на вашу активну участь. Давайте творити історію майбутнього разом!